Для мене цей курс насправді, от він просто супер вчасно, тому що я не так давно стала лідом, і вся інформація абсолютно, яка була на цьому курсі, от вона мені прям вся потрібна була. І я теж планую передивлятися, переслуховувати всі ці лекції, бо розумію, що там те, що ми там на кінці, наприклад, вивчали, воно мені допоможе по-іншому сприймати все те, що було на початку. Супер цінними було те, що ми тут не тільки там як працювати з вакансіями, з воронками, а трохи більше охопили, типу, прям як стратегії складати, тобто із брендом роботодавця працювати, оце прям офігенно було. Плюс те, як вести проекти, типу, я і раніше це з командою практикувала, але отут прям взагалі, моя візія розширилася. І окремо дякую всім учасникам, тому що там, слухаючи те, як в інших компаніях, як в інших командах це відбувається, для мене було ну, як заспокоєння. І я, напевно, з цього курсу виходжу із відчуттям, що зі мною все окей, і з командою все окей, і взагалі все класно. <laughs> Плюс багато нової інформації, ну, типу, мені було супер цінно, в мене тільки позитивні враження залишилися, плюс все структуровано. Це другий мій курс від People First Club, і я зрозуміла, що мені, напевно, ще не вистачає якогось курсу там про бізнес-процеси, тому, Антон, Марта, це, напевно, до вас запит. <laughs> Хочу всім ще раз подякувати, Ліна, тобі особливо за енергію, натхнення, за те, як ти заряджаєш, і за зворотні зв'язки після домашок з відео. От прям супер класно. Дякую велике.